Вчора ми все-таки встигли купити подарунок в десять вечора. І їдемо на дитячий день народження. Я думаю, що дитині точно вистачить, там три різних подарунка. Я люблю дарувати не просто там один великий подарунок. І щось не тільки що було там солодке або якась іграшка одна, а таке, щоб там було воно різне. І з собою десь дорогу взяти, якась іграшка така, що і вдома можна погратися. Тому сподіваюсь, що дитині дуже сподобається. Андрюша, до кого ти йдеш на день народження? Як звати дівчинку?
Аде.
Адель. Дуже гарно. Дитячому дні народження, наче по списку, те, що скидали, там має бути близько сорока трьох людей. Це разом з, ну, там, з дітьми, в когось там троє дітей. Але я думаю, що буде дуже цікаво. Там навіть є таймінг з тим, чим ми будемо займатися кожні півгодини, куди ми будемо ходити. Але поки в нас трошки є часу перед днем народження, ми виїхали раніше. Вперше, <laughs> як купили машину, з'їздимо, купимо абонемент і все-таки будемо їздити на мийку, бо в нас та, що біля дому, вона нас не дуже влаштовує, не знаю, як це пояснити, в общем, не влаштовує. Тому на цю поїдемо, і там за дві хвилини ти заїжджаєш в такий автомат. Якось колись я знімала, але так досі не вставила ніде відео, тому просто зараз зніму, покажу, як ця мийка працює. Ну, мені було дуже цікаво перший раз.
В житті сюди не сіла, якби не працював кондиціонер. У мене така клаустрофобія по життю. Я не знаю, чи мене чутно, але тільки через це я можу спокійно тут зараз сидіти. Андрюша, думаю, дуже подобається.
Воск.
А, це воск, да. Все, і сушка. Ось такі пилососи. Ой, фени. Да, якісь фени. Але якщо ти хочеш тільки один раз приїхати помити машину, то це коштує шістнадцять доларів. Тому, звичайно, за двадцять шість доларів цілий місяць це набагато вигідніше для нас. І ми відразу купуємо, ну, кожен місяць, це ми, мабуть, вже третій місяць купуємо ці різні підписки. Це мені Паша каже, йди на вулицю, познімай контент. Ми тільки приїхали на день народження, і тут вже в когось щось трапилось. Вон стоїть поліцейська машина, швидка допомога і пожежна. Вон вже носілки стоять біля входу, куди нам треба підійти. Не знаю, що тут трапилось.
Це тут в цьому комплексі навіть трошки більший басейн, ніж в нас. Ось така зона для грилю. Величезний басейн, скажу ще раз. Дуже гарний. Це, я так і розумію, камін вночі. І тут таких будинків, може, штук п'ятнадцять, як я пам'ятаю. Але це трошки дорожчий комплекс, ніж в нас. Клас. Клас. А як ця гра називається?
Э,
А, просто приставка якась? Типу.
Их там много.
Ага. Типу як Nintendo?
Да.
Ага. Клас. Мій юний гравець. <laughs> Щось там клацає. Вже закінчилося, і тепер ми чекаємо, коли ми в кінці вечора ще будемо розігрувати якісь лотерейки. Нам дали кожному номерок, тому дуже цікаво.
Кто хлопнул? Давайте, кто хлопнул, сюда вставайте. Что нравится. Мы покупаем это нашим друзьям, когда идем в гости или, или когда просто встречаемся. У меня жена беременная, и она постоянно просит у меня что-то такое вкусненькое купить. Я ей там разные конфеты, либо шоколад.
Не треба маму бити, Андрюша. Скажи тобі.
Розкажи, тобі сподобалось свято, Андрюш, чи ні?
Подобається.
Сподобалось. Ще будеш приходити на дні народження до діток? Вже на дворі ніч, будемо вже їхати додому. Класно провели час. Це було і для них вперше таке день народження масштабне, і ну, влаштовувати своїй дитині. І нам так само було вперше цікаво сходити, отримали подарунки. В лотереї так само ми участвували, отримали теж невеличкий подарунок. Тому втомлені, щасливі, нам все сподобалось і побачимось з вами у наступному відео. Всім пока!